Безкоштовна допомога. З 1 вересня в районних центрах по всій Україні запрацювало бюро правової допомоги. На Кіровоградщині вони підпорядковуються регіональному та місцевим центрам – Кропивницькому, Голованівському та Олександрійському. Там безкоштовно надають підтримку в цивільних та адміністративних справах. Наша знімальна група побувала в Знам'янському бюро.
Центр Знам'янки, вулиця Героїв Крут, 9. Саме тут відкрили останнє, 18-те в області бюро правової допомоги. Щоб наблизити до людей правову підтримку, їх створили у кожному райцентрі.
Така допомога, вона вже декілька років діє, але, на жаль, не зовсім навіть в невеликих містечках люди розуміють, що це таке, і тому наша задача в перші дні наші – це по можливості якомога більше доводити місцевому населенню, особам похилого віку, інвалідам, що воно діє, що є такі механізми, саме головне, що це безкоштовно. Ніякі там добровільні внески, взагалі безкоштовно.
Всі бюро запрацюють з 1 вересня. Кожен охочий може звернутися та безкоштовно отримати первинну правову допомогу, консультацію чи роз'яснення. Малозабезпечені, інваліди, сироти, ветерани, учасники АТО, переселенці та ще деякі категорії можуть розраховувати на безоплатний захист у суді.
Багато людей не мали змоги до нас доїхати, багато людей не мали змогу поспілкуватися в телефонному режимі, в електронному варіанті і так далі. І відкриття бюро правової допомоги – це дуже-дуже добре, тому що люди будуть мати змогу приїхати в районний центр, отримати консультацію, отримати інформацію, роз'яснення.
Переконують, головне – якість надання послуг. В області у системі безоплатної вторинної допомоги 150 адвокатів. Всі вони пройшли конкурсний відбір – 8 людей на місце.
З першого числа ми вже будемо повноцінно працювати з 8 годин до 17 годин. Тому запрошую людей на сервісні послуги юридичні, це перше в історії. І тому ми готові допомагати їх з посмішкою, з тими знаннями, які пройшли люди як через конкурс. Люди мотивовані для того, щоб допомагати іншим людям їхні проблеми вирішити в юридичному плані.
Працюватимуть бюро з понеділка по п'ятницю з 8 до 17 години. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.